двадцять другого березня в галереї мистецтв імені Серафими Сенкевич Чорноморського національного університету імені Петра Могили відкрилася нова виставка «Таврійський розпис у контексті війни. Про безмежну любов та вічні цінності» у межах проєкту «Ідентичність Миколаївщини. Минуле, сучасне і майбутнє». Спікерами заходу були Валентина Кривцова, Любов Паранюк, завідувачка виставкового відділу Світлана Романко та менеджер проєктів Руслана Сікаленко. З вітальним словом виступив ректор Ч Н У Леонід Клименко. Особливо організатори відзначили майстринь громадської організації «Арспокуса», випускників навчальних курсів громадських організацій «Південь», які надали свої роботи для виставки.
Парадоксально в тому, що саме під час війни Таврійка набула такої міці, такої сили, що найбільша виставка була створена саме під час війни. Це відбулося в минулому році, було залучено тридцять майстрів міста і області, і вона тоді набрала п'ятдесят робіт для експозиції. Сьогодні, сьогодні ми побили рекорд.
сімдесят дві роботи ви сьогодні побачите, двадцяти двох майстринь, і це про те, що життя триває. Ми надихаємося, і Таврійка допомагає боротися з війною всередині себе, не впускати зло, агресію, яку зараз переповнює соціум.
На цьому заході було представлено роботи двадцяти двох неймовірних майстринь «Таврійський розпис. Життя попри війну». Сучасні майстрині таврійського розпису – це берегині традицій, які через свої роботи розповідають історії, мрії та сподівання. Кожен мазок, шов та інший елемент кодує щасливу долю, даруючи людям відчуття стійкості та незламності. Символічно, що таврійський розпис зберігся саме на Кінбурні, який до сьогодні залишається єдиною територією на Миколаївщині, яка поки що знаходиться під окупацією. Таврійський розпис – це промінь світла в темряві окупації. Він дарує людям надію на те, що Україна переможе і на Кінбурнській косі знову запанує мир. Відвідати галерею з виробами можна у виставковій залі до п'ятнадцятого квітня, в будні з десятої до п'ятнадцятої години. Віолетта Стецюк, Анатолій Федько, Аліса Бойко, Анна Синякова, Petro Mohyla T V.